Щороку чотирнадцятого березня в Україні відзначається День українського добровольця. Цей день встановлено постановою Верховної Ради України від сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року на вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадськості. Дата на пошанування українських добровольців чотирнадцяте березня обрана, тому що в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольного батальйону. Хто такі українські добровольці? Добровольче формування – це група осіб, які ідентифікують свою українську національну чи громадянську незалежність, мають об'єднуючу мету і завдання, організовані за воєнізованою схемою, мають ієрархію, дисципліну, займаючися фізичною військовою підготовкою тощо. За формою наслідують національні історичні зразки, що залишили помітний слід в історії українського народу. Також комплектуються на добровільчих засадах, діють у правових межах держави, як правило, утворюються силами, громадськими об'єднаннями. Одним із перших прикладів українського добровольства є Запорізька Січ, воєнізована структура, що боронила українські землі у шістнадцятому та вісімнадцятому століттях. Основною військовою одиницею Запорозької Січі був курінь, який об'єднував козаків-вихідців із певних місцевостей. Звідси й назви Корсунський, Канівський, Черкаський, Переяславський, Уманський та інші курені. Лише на Новій Січі налічувалось тридцять вісім куренів, кожен з яких об'єднував по декілька сотень чоловік. У двадцятому столітті на добровольчій основі було створено Легіон українських січових стрільців, перше національне збройне формування після ліквідації козацтва. У дві тисячі чотирнадцятому році за ініціативою політичних партій, громадських об'єднань, певних обласних адміністрацій почалося створення добровольчих батальйонів по всій Україні. На Дніпропетровщині з'явилися добровольчі батальйони «Дніпро-один», «Дніпро-два» і «Кривбас». Та формувалися «Донбас» і ДУК «Правий сектор». На Луганщині було створено батальйон «Айдар». У Бердянську з так званих «чорних чоловіків», яким вдалося втримати український Харків, був сформований батальйон «Азов».